Учетверте вересневе місто слухатиме монологи над Ужем. Слухатиме й занурюватиметься в чимало питань сьогодення за допомогою театрального мистецтва. Міжнародний фестиваль «Монологи над Ужем» стартує вже в середу, тринадцятого вересня. Ужгородців та гостей міста організатори запрошують переглянути одинадцять історій.
Міжнародний театральний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем». Він заснований ще з дві тисячі вісімнадцятого року спільно Ужгородською міською радою та е, газетою «Неділя. Закарпатські новини» Михайлом Носою. Це надзвичайно дуже цікавий театральний захід. Він проводиться щороку е, якраз в рамках святкування Дня міста.
Попри війну, місто вирішило підтримати мистецький фронт, а особливо театри, які відчули на собі жахіття війни.
Ми вирішили підтримати мистецький фронт і відновити таку хорошу традицію, так як справді культура зцілює, мистецтво зцілює. І що цікаво, що всі моновистави цьогоріч на тему війни, на тему внутрішньо переміщених осіб. І ми приймаємо також прифронтові театри, які, на жаль, є розбомбленими, які постраждали, щоб перейнятися даною темою, підтримати культуру і мистецтво, а також і закордонних наших партнерів.
Уперше до фестивалю долучається Миколаївський академічний художній драматичний театр. Готує виставу «Проста українська скіфська баба» за романом Доця Тамари Горіха Зерня.
Минулому році в прифронтовому місті Миколаєві під час бомбардувань, обстрілів, і саме в минулому році, двадцять другого вересня, наш театр зазнав жахливих подій, потрапляння ворожої ракети С триста в, біля будівлі театру, де вщент було зруйноване приміщення, внутрішній дворик, наші кімнати. Це не зупинило, ми якраз відтворювали, е, вистави, і наступного дня ми проводили наші виступи. І на Покрову Божої Матері в-, відбулася прем'єра вистави.
Події розгортаються в дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині. Скіфська баба – символ незламності, перемоги жінок як берегинь, каже Артем Свистун.
І саме те відчуття, коли ми знаходимося в с-, в бомбосховищі, тому що в виставі розгортаються події під час повітряної тривоги, під час бомбардування міста, і тому глядач занурюється в це відчуття. То я запрошую всіх мешканців і гостей подивитися цю виставу, підтримати. Це код нашої нації, дає можливість, м, показати нашу, е, історію, наші традиції, наші особливості українського народу. Е, символ жінки, жінки як України.
Дві вистави готує й Закарпатський академічний обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегіїв. Скажімо, заслужена артистка України Наталія Засухіна зіграє в моновиставі «Чиріклі». Перша на Закарпатті документальна драма без вигаданих фактів, історія про долю матері й сина, їхні взаємини та непросте життя ромів.
В основному про материнство, про те, як мати переживає за своїх дітей. В Чиріклі вона переживає за сина, вони ромської національності. І от наша спільнота дуже до ромів ставиться, мені здається, зі стереотипами. І тому ми стараємося розвінчати ці стереотипи.
Вистави триватимуть на різних майданчиках міста – у театрі «Ляльок-Бавка», у драмтеатрі та в Ужгородському замку. Відкриття фестивалю у середу, тринадцятого вересня о шістнадцятій тридцять. Відтак о сімнадцятій нуль нуль відбудеться перша моновистава «Крізь шкіру» – спільний проєкт України та Польщі.